Яке гарне клювання. І хто тут у нас? Йо-майо, це уклея. Небагато, але сьогодні вона час від часу потрапляє на гачок. Навіть з глибини. Тобто не боїться нікого. Ну нічого. Вітаю вас, дорогі глядачі. Мене звати Роман Кравченко. Це означає, що ви знову на YouTube-каналі Хай клює. 19 липня. І незважаючи на те, що синоптики передавали дощ, однак вирішили з Сергієм, ви бачите, він там щось ліпить горбатого до стіни, виїхати на риболовлю. Вже 10:30. Рибалимо десь, може, з 6 години, десь 6:30. Клювання ледь-ледь хтось дзьобає. Ха-ха, плотвичка. Вон три пінки. Ну, можна поміняти. Сергій запропонував місце нове, на якому я ще жодного разу не був. А саме цей гідропарк відразу дзьобає. За Венеціанським мостом наліво. Ха-ха. Ну дає. Раніше не було, то півгодини як з'явилася і починаю так клювати. Наліво кущі.
І тут ми пробуємо. Хоч трохи до дощу половимо. Он хижак ганяє. Всіх і все. Можна було кудись і в інше місце, на якусь набережну поїхати, але там будуть змагання на вихідних, тому хочеться десь. О, відразу клює. Он все онлайн. О, бачите, то плотва, то уклея. Ну, невеличка, але була більша, ну, може, вдвічі. Був піймав одного подуса такого грамів 250, але не більше. От зараз 4 пінки спробуємо.
Доброго дня, я зараз не вдома, на жаль. 3 години дня десь плюс-мінус. Ну да. Добре, добре.
І оце через раз. Місце цікаве. Купальників сьогодні небагато, мабуть, через погоду, бо ви бачите, я в кофті сиджу, бо, ну, хоч і босий, але трохи прохолодно. Промірявся, цікаво, що найглибше місце десь метрів, мабуть, 4 глибиною. Тут в 26-27 метрах. І тому ловлю на цій дистанції, бо мірявся далі, далі там метрів 3. Ух ти! Ніби клювання не було, ніби хтось сидів на 4 пінки. Все по-різному. О, бачите, більш-менш адекватна плотва. Однак риба майже однакова, так? Єдине, що Сергій там, ну, не дуже швидко ловить, так, сильно не поспішає нікуди, то звісно, що у нього по кількості менше, але по розмір майже той же самий, он три пінки. Ну, такий корм, он добре зволожений. Я що зробив, я зранку, у мене був заморожений опариш, ну, може, грамів 300 чи 400. Такі, бачите, дуже добре ліпиться. Я його викинув повністю в корм, частину порізав, частину так викинув. І все на точку викидав. І зранку взагалі не клювало. Ну, ми приїхали, хвилин 20 не було жодного клювання. Потім щось почало клювати. Потім, я думаю, попробував далі ближче, думаю, та спробуємо розгодувати цю точку, бо вона найперспективніша. І це я туди все викидав. І ось риба десь близько 9:30 з'явилась. Хоча води й не було, бачите, відразу клює. Вода не піднімалась, тобто так сказати, що вода піднімалась і почало клювати, ні. Просто вона підійшла, зжерла все, що там було, мабуть, бо я ловив на 6 опаришів, і на 6 опаришів така теж клювала.
Хтось є. Ха-ха, отака гарна плотвичка. Ах. Ай, гачок обірвала. Так, зараз прив'яжемо швиденько. А он такий 4201 15 номеру. Або 4201, або 3501 11 номеру. І на той, на той. Гарно січе все. Тому, якщо є нагода, обов'язково їдемо. На набережну, звісно, не можна на 6-7 сходи, бо там чемпіонат України наступних вихідних, тобто водойма закрита, тренування можна тільки з понеділка. От дві, давайте ще одну. І тому вирішили, тут Сергій запропонував. Так що не планував нічого знімати, але думаю, може комусь буде цікаво. Хтось шукає десь недалеко, щоб порибалити, щоб нічого не вигадувати. Така цікава рибалка темпова. Ну, зараз вже темпова, але, скажу чесно, зранку вона такою не була. Сергію теж було дивно, бо зазвичай він каже, тут добре клює така невеличка риба, але на початку все було інакше, да, Серж? Ух ти, яке клювання!
Мені здається, це все в струї, вода, вона стоїть трошки. Коли буде течія, тоді і буде гарний влов, так можна мовити.
Треба менше повідець ставити, уклея клює. А ти на яку насадку ловиш? На яку насадку ловиш?
А я... Та ну, на любу на опариша, да.
А на опариша? Чи на пінку?
І пуфіка пробував закидувати. Ну, коротше, воно клює по-різному. Вон горобець зато моїх опаришей їсть.
А, відразу, дивіться, ще не поставив, вже як дергає. Ну, я сьогодні спеціально нічого не брав, там, не мотиля ніякого. У нас тільки пінка і опариш. Клювання були скажені, а риба отака. Ну, це... То хоч плотва частіше клювала, то взагалі уклея почала клювати. Хоча ж корм сильно зволожений, все. Ось вона підійшла, не боїться нічого і клює собі спокійненько. Та вже корм закінчується. Ще трошки посидимо 15 хвилин чи 20.
Незважаючи на те, що згодував опариша там багато, і нарізки було всього. Однак крупна риба не одна не підійшла. Ну, подуст один, грамів 250 може. Та вона творить, що хоче. Ха-ха. О! І ще один подуст. Дивіться. Але невеличкий. В нього рот вниз. Той був десь раза в три більший. Так що там всі. Там і подусти, там і уклея. От зараз ще один закид. Якусь взяв пінку. Таку грубу, вже яка скоро буде в лялечку перетворюватись. Маленький подуст. Той був тричі більший. Ну, це нерви нам треба мати желізні. Тому все, на сьогодні риболовлю ми закінчуємо. Корму залишилось на одну годівничку, будемо збирати речі і їхати додому. В принципі, незважаючи навіть на те, що рибка клювала невеличка, але було доволі цікаво. Показав і таку рибалку. Тобто показав, як завжди, те, що є, те й показую. Тому, друзі, кому відео було корисним або цікавим, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі на риболовлі. Серж, збираємось. Ну його нафіг. Ну куди воно? Мене он взагалі. Та куклейка мене взагалі підійшла, ну це ж взагалі це надо. Мене он корм як глина. Це ж не те, що я там сухим якимось. 4-5 пінок, поняв, 2-3 опариша, вона в хлам все розбиває миттєво.